Так, мої любі, доброго дня. Слухайте, дуже часто задається питання, а де мені подивитися, що мені прийшло, як подивитися, чи мені написала податкова, чи ні. Податкова наразі листи такі, як, наприклад, надсилає ще поштою, там відповідь на ваше запитання або звернення, ще такі відповіді вона в електронному кабінеті не надає. Але, є але. І я вам рекомендую передивитися свої вхідні документи. Значить, в розділі ви заходите в свій електронний кабінет платника податків. Тут збоку ви бачите вхідні, вихідні документи. Натискаєте вхідні і дивитеся, що у вас тут є. Повідомлення квитанції – це про те, що ви подали декларації, витяги платника єдиного податку, які ви можете замовити онлайн. Так, все сюди приходить. А також, що є цікавим і для мене, і для вас, дивіться, податкове повідомлення рішення. Рішення про застосування штрафних санкцій, податкове повідомлення рішення форми Ш. Так, вони ще 2017 роком датовані, але ця практика є. І якби ці вже рішення форми не існують, вони вже є іншими, але вона була. І якщо у вас щось таке є, ну ви знаєте, що ви там не сплатили податки до лютого, 24 лютого, то, можливо, варто заглянути і подивитися, можливо, у вас щось таке подібне є. Це в вхідних. Я вам приклад показала по одному своєму клієнту. Зараз перейдемо до карточки іншого. Так, дивіться, у іншого, що я знайшла, свіженьке, і я всім також рекомендую передивитися лютий, тому що це в мене шоста людина, якій прийшло отаке інформаційне повідомлення. А ви коли його відкриваєте, вам податкова чітко пише про те, що триває кампанія одноразового спеціального добровільного декларування, і що вона вас запрошує задекларувати ваші доходи. А це означає, <clears throat> цей лист не інформаційний, вірніше, не розповсюджується усім ФОПам. А, наприклад, у мене там зі 100 ФОПів прийшло 6 людям. Це означає, я кожному із 6 перетелефонувала і запитала, що в них таке відбулося до цього, що податковій привернулась увага. І кожен із них зробив досить такі, як вам сказати, дороговартові покупки. У одного була машина куплена, у другого був апартамент куплений, у третього була Також щось куплено, здається, лодка. Я не пам'ятаю точно. І ці всі люди, вони мають прийти до податкової потім і пояснити, звідки кошти взялись. І я вам скажу так, через одну людину, кожен з них підприємець, у них задекларовано достатньо коштів, щоб можна було придбати ту ж саму машину або придбати ті ж самі апартаменти. Тому ви не лякайтесь такого листа, але предупрежден вооружен, як то кажуть. Тому просто, щоб ви знали, що саме вас можуть потім викликати, коли закінчиться ця кампанія. Її подовжили, здається, до 1 березня 2023 року, але вона мала закінчитися 1 вересня, ось вона мала закінчитися. Її подовжили, я так розумію. Будь ласка, зверніть увагу, ще раз говорю, лютим місяцем. Тобто не зараз вам ці листи мали приходити, а лютим місяцем 2022 року. Тому що в мене у кожного з цих людей в лютому прийшли такі інформаційне повідомлення, так і називається. Потім хочу звернути увагу, що всі отримують отакі от повідомлення, про що вони говорять. Коли ви їх відкриєте, тут написано: у вас виникло податкове зобов'язання 1300 гривень по єдиному податку. Будь ласка, не панікуйте, перестаньте на це все звертати увагу, це просто інформаційно податкова відправляє, учиться, тому що вони через раз це все відправляють, вони навчаються кожного місяця начебто повідомляти вам, нагадувати, що у вас є таке зобов'язання, що вам треба його просто сплатити. А також <clears throat> є такі повідомлення, які говорять про борг. Так, повідомлення 501, повідомлення 101. Виник податковий борг. Ось, будь ласка, вам. Тобто 101 – це про податковий борг повідомлення, а 501 – це про нарахування податків. Так, у іншого клієнта хочу вам показати приклад. Він реєстрував собі касовий апарат РРО, який фізично стоїть не ПРРО, який електронний, а РРО, який фактично стоїть у нього в магазині. І реєстраційне посвідчення про те, що у нього зареєстроване РРО, 3 РРО називається, також у нього знаходиться в вхідних документах, де його можна скачати. Ну і витяг платника єдиного податку, який ви замовляєте, також ви скачуєте в вхідних документах. Тобто ви заходите, натискаєте «Завантажити», і воно завантажується у форматі PDF. Ну і тут ви можете побачити всі ваші квитанції номер 2 про те, що у вас успішно або неуспішно подався звіт до податкової. Ну і на цьому поки що все. Я так розумію, що податкова хоче сюди перевести усе листування. Коли їм це вдасться, як це все буде виглядати, ще невідомо, але я буду вас тримати у курсі. Будь ласка, перевірте ваші вхідні документи. Все, гарного вам настрою!